Герої нашої країни. Хто такий герой, малята? Це той, хто вміє захищати, хто всім допомагає вміло і має добре, щире серце й силу. Герой не той, хто лише сильний, а той, хто добрий і сміливий, хто другу руку подає і зла ніколи не несе. Герой – це лікар, вчитель, воїн, хто Україну любить вдвоє. Він чесний, добрий і правдивий. Герой не плаче, він сміливий. Героям дякуєм щодня за спокій і тишу, за небо блакитне і мамину пісню, за мир, за щастя, за життя. Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про героїв України. А ви знаєте, хто ж такі герої? Це дуже сміливі, добрі та відважні люди. Вони захищають нашу батьківщину і нашу рідну Україну. Є герої, які стали відомими ще давно. Наприклад, козак Мамай, улюблений герой українського народу. Він був сильним, мудрим і завжди допомагав людям. А є сучасні герої – це наші воїни, які захищають Україну сьогодні. Вони стоять на варті миру, щоб ми з вами могли спокійно гратися, вчитися, жити під мирним небом. Деякі герої – це не тільки солдати. Героями можуть бути і лікарі, які рятують життя, і вчителі, які навчають дітей, і навіть прості люди, які роблять добрі справи. Герой – це той, хто любить свою країну, допомагає іншим і не боїться труднощів. Кожен із вас також може бути героєм, коли ви дружні, чесні, коли підтримуєте один одного та бережете нашу землю.
Хто такі герої України? Так чи ні? Герої України – це ті, хто захищають нашу державу. Так. Герої України – це лише персонажі казок. Ні. Лікар, який рятує життя людей, може бути героєм. Так. Герой – це той, хто завжди порушує правила. Ні. Воїн, який боронить батьківщину, є героєм. Так. Герої завжди діють заради інших, а не тільки заради себе. Так. Герої України – це тільки чоловіки. Ні. Героями стають лише в кіно. Ні. Волонтери, які допомагають армії, теж герої. Так. Герої України завжди чесні, сміливі, добрі. Так. Давайте пам'ятати про героїв і дякувати їм за мир і свободу. А ще намагатися бути схожими на них, сміливими, добрими і справжніми українцями. Молодці! До нових зустрічей!